На Рівненській АЕС традиційно відзначають працівників, які свою роботу виконують сумлінно та відповідально. Їх світлини розміщують на дошці пошани підприємства. Серед таких Галина Тулайдан, технік з підготовки технічної документації в професійно-технічному училищі РАЕС. Її професійний шлях на станції складає вже більше тридцяти років.
Навчалася я в Конотопському індустріально-педагогічному технікумі за кваліфікацією технік-будівельник, майстер виробничого навчання. Після навчання в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому я влаштувалась на роботу у середньо професійно-технічне училище дванадцять, яке тоді було на балансі Департаменту освіти.
Вже через два роки навчальний заклад, в якому вона працювала, перейшов на баланс Рівненської АЕС. Саме тоді виникла потреба в опануванні нових вимог до ведення документації від виробничих інструкцій до положень з охорони праці та пожежної безпеки. Багато процесів довелося вивчати з нуля, розповідає героїня сюжету, але завдяки підтримці колег та наполегливій праці вона швидко опанувала нову сферу діяльності.
В коло моїх посадових обов'язків входить облік і ведення документації, своєчасне та оформлення змін та доповнень до виробничої та нормативної документації, збирання віз при погодженні документів, тиражування документів, ознайомлення персоналу з документацією.
Не менш важливою для Галини Тулайдан є атмосфера в колективі. Вона зізнається, команда дружня та злагоджена, а взаємопідтримка тут є нормою.
Колектив у нас дружній, робота злагоджена, взаємодопомога присутня. Тобто я стараюся завжди допомогти колегам у роботі, наприклад, при підготовці до перевірки знань чи будь-, чи в розробці документів, завжди стараюсь допомогти піти на зустріч. Так само я можу звернутися до будь-кого з колег.
Багаторічний досвід, відповідальність і професіоналізм Галини Сергіївни високо цінують у професійно-технічному училищі РАЕС. Про її внесок у роботу навчального закладу та про цінність таких фахівців для підприємства розповідає директор П Т У РАЕС Ростислав Петрик.
Про Галину Сергіївну колеги завжди можуть сказати тільки хороші, теплі слова, тому що це є дуже чуйна, добра людина, яка завжди йде на зустріч і допомагає в будь-якій ситуації. Тому сподіваюся, що позитивні характеристики завжди будуть супроводжувати Галину Сергіївну в процесі трудової діяльності.
Поза роботою Галина Сергіївна активно підтримує волонтерські ініціативи. Разом із колегами організовують благодійні ярмарки та плетуть маскувальні сітки. Це вже стало невід'ємною частиною життя колективу в непростий для країни час.
У нас в родині брат, також є військовослужбовець, яким ми йому допомагаємо і підтримуємо. На сьогодні стараємося допомогти захисникам і захисницям, які нас захищають.
Історія Галини Тулайдан – це приклад того, як відповідальність і професіоналізм поєднуються в щирій любові до життя. На роботі вона дбає про точність і порядок у технічній документації П Т У РАЕС, а вдома знаходить натхнення серед рідних людей і власноруч вирощених квітів. Саме з таких людей і складається колектив атомної станції, відповідальних у роботі і щирих у повсякденному житті.
Моє кредо по життю – прекрасне – це символ добра. Я рахую, коли будеш творити добро, воно тобі буде повертатися.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, У І Т З Г РАЕС.